Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воскресінням Христовим, браті і сестри. Святитель Ігнатій Брянчанінов колись сказав, що наше життя? А наше життя – це душна кімната, преддверії іншого великої кімнати, яка називається Царство Божє вічності. Тобто наше життя, воно має сенс тільки з огляду на вічність. Якщо людина це забуває, вона повинна згадувати, що всі ми смертні, і результат нашого життя пізнається через кінець життя, коли людина дивиться, як я прожив і для чого я прожив. Якщо подивимось, як ми живемо, то кожен з нас скаже, у нас є в житті певні такі бажання, <clears throat> які ми просимо. Але якщо ми отримуємо бажання мирські, то дуже часто виходить, що те, що ми бажали, немає такої насолоди, як казалось. Людина отримує, а потім через певний час вона про це забуває і тіряє всяку цікавість до цього. Про що це каже? Святі отці кажуть про те, що наша душа має необхідність, жажда Бога. Людина не може знайти щастя, якщо вона не знайде Бога в житті. І нічого заповнити цим не вийде. А святитель Ігнатій Брянчанінов навіть каже інше. Щастя на землі не шукайте. Його немає на землі. Але якщо є у нас можливість, вічність ми бачимо вже на землі. Ці сонячні проміхи вічності, благодаті Божої, Бога, торкаються вже на землі людської душі. І якщо людина зрозуміє, навіщо жити, то лише для того, щоб Бога зустріти. Ось сьогодні притча нам знову каже, а як Царство Боже знайти в душі? Цю притчу ми досить вже багато раз чули. Це притча про вечерю. Лука, а євангеліст Лука трошки по-іншому зображає цю притчу. Він каже про деяку людину, некий чоловік, на церковнослов'янському кажеться так.
устроїв вечерю. Чому некий чоловік? А саме під назвою «некий чоловік» в притчі згадується саме Бог, Творець. І оцей некий чоловік, чому некий? Тому що забули про нього. Багато тих, хто створив, кого створив Бог, про нього навіть не згадують. А якщо згадують, не знають, який він і хто він. Тому цей некий чоловік створив вечерю і запросив на вечерю тих, хто знав його. І через певний час посилає раба свого. А хто цей раб Божий? Істинний раб Божий – це Господь наш Ісус Христос. Він Бог і Він людина. Він людина, яка виконала те, що сказав Бог. Тому істинний раб Божий, він зразок для інших рабів Божих, яких ми по милості називаємося раби Божі, ті, хто повинен работати Богу. І посилає для того, щоб раб позвав тих, для кого була вечеря приготована. Але в притчі сказано, для всіх уготовано. Тому, знаєте, дійсно для нас радість, що немає людини на землі, хто би сказав, це не для мене. Всі люди, Господь чекає і приглашає людей на вечерю, на трапезу. Але раб прийшов і запросив тих, для кого була вечеря приготована. І один сказав: вибач мене, будь ласка, я купив землю і повинен дослідити цю землю. Вибач, май мене отреченним. Тобто не можу прийти. До другого прийшов, другий сказав: вибач мене, будь ласка, не можу прийти, тому що купив волів і повинен іспитати їх. Імей мене отреченним. Також не прийду на вечерю. Приходить до третього, а третій сказав: вибач, жінку маю, тільки оженився. Не заважай нам, імей мене отреченним. І цей раб повертається к господарю, тому некому чоловіку, і повідомляє, що ніхто не прийшов. Знаєте, під тим, кого звав Бог в першу чергу, притча розуміє це іудейський народ, який мав в першу чергу закон Божий, який повинен був почути голос і призвання. І раб Божий, який прийшов, син Господень, Господь наш Ісус Христос, Він в першу чергу прийшов до народу іудейського. Але якщо ми зрозуміли, що притча не тільки на цей період, а на весь період існування людського людини. І нас з вами це стосується також не менше, ніж тих рабів, Які повинні були почути. Що повинні узнати? Якщо людина каже, маю землю і повинна дослідити. Як часто виходить так, що ми закликаємо, а у відповідь людина каже, не можу прийти на службу. Чому? Тому що науковою роботою займаюся. Я зайнятий. Тому що є в мене певний послух для іншого. Не маю часу. А дехто скаже так, що зовсім небагато часу приходжу, і діти, і потрібно все зробити інше. Не можу прийти, не можу навіть помолитися. Тому і це зразу згадується про те, що людина в першу чергу повинна ставити, Господь нас вимагає, своє спасіння. Те інше повинно служити людині для спасіння. І наукові роботи, інші роботи, інший послух – це в першу чергу лише для того, щоб я міг спастися. Один з прекрасних святителів, святитель Ніколай Сербський, каже так: Господь ревнитель. І більше, що він каже, вимагає від нас любові. Людина інколи каже, що Бог є любов. Дійсно, я маю любов до ближнього, навірно. А певне, каже, що до сина маю любов, до дочки, до чоловіка. Але Бог ревнитель. Ми повинні зрозуміти, що людина кого любить, в тому вона розтворяється. Те частина має в цьому людина. Якщо ти маєш частину в Богові, ти маєш вічність. Якщо ти маєш в чомусь тленному, ти маєш тління. Ти маєш, нічого не маєш. Згадаємо, що Господь казав перша заповідь. Я Господь Бог твой. А як Господа Ісуса Христа питали, яка найбільша заповідь, возлюби Бога всім серцем, всій душею, всім помишленням своїм. Тобто, для чого я повинен жити? Для того, щоб Бога любити. Якщо я люблю Бога, то я все інше покладаю для того, щоб цю любов якби підтвердити. Для того, кого я люблю, я повинен і жертву дати. Якщо я люблю Бога, я повинен і наукову роботу посвятити Богові.
Я все повинен робити через призму, через погляд. А як я для Бога це роблю? Якщо я сім'ю маю, значить сім'ю я страхом Божим маю. Тому виходить інша заповідь. Не створи собі куміра. Якщо людина не посвящає все, що на землі вона має, Богові, це неізбіжно становиться куміром. Якщо людина любить навіть свою дитину і ставить її понад усе, це гріх перед Богом. Як ми повинні любити дітей, своїх рідних, близьких? Правильно любити. В першу чергу, як повинні себе любити? Правильно любити. Для того, щоб ми в повноті отримали цю благодать. Як я повинен себе любити для того, щоб я став людиною дійсно? Я повинен так любити, щоб Бог в мені був. Для того, щоб я поборов свої пристрасті. Оце смисл життя є. Якщо я бачу, що я маю любов до дитини своєї, то я роблю так, щоб дитина стала дійсно рабом Божим, щоб людина стала людиною. Отже і виходить, якщо маємо любов до Бога, то ми повинні інше все посвящати Богові. А далі чуємо те, що Господь сказав страшні слова. Ті, хто був покликаний і не відкликався, вони не побачать того Царства Божого. Це про що каже? Про що каже, що людина живе своїми пристрастями і не відчуває присутності Бога. Людина живе в Богові, немає місця, де немає Його, але не відчуває Його. Вони не побачать мене, не побачать цієї вечері. Якщо людина має інші отговорки, то треба почути вирок. Дехто каже, чому не прийшов в храм, чому не молився, чому не пощуся. Тому що певні обставини, вирок Бога не почують мене, не отримають цієї вечері, не почують благодаті. Тобто, якщо людина намагається оправдатися перед Богом, оправдання немає. Все, що служить нам смислом життя для того, щоб зустріти Господа. А потім Господь каже рабу своєму: іди по місту і дивись на калек, на хворих, на больних, збирай всіх. Це кого? Це грішники. Радість для нас, грішників, тому що праведного немає ні одного. Господь чекає не праведників, грішників. Збирай і веди. Привів і наповнилась вечеря. Але каже раб Божий, що ще є місце.
Іди за город, збирай по тропах, збирай іншим. Це про те, що навіть ті, хто Христа не шукав, отримали Його. Це пророцтво про те, що отримали язичники, які не мали незакона, і прийшли до Бога. Ми з вами нащадки тих, хто не знали Бога. Тому лише милістю Божою Господь привів нас до церкви, до храма, дав нам сокровище, віру. Отже, якщо людина розуміє смисл життя, це в тому, щоб дійсно зустріти Господа. Святитель Інокентій Херсонський в своїй проповіді і в своїй книжці «Шлях до Бога» казав так, як людині спастися. От ми почули притчу, а що практично я повинен робити для того, щоб Господа зустріти? Ну, перше, це мати віру. Каже, віру маю, а віру можна познати тільки через діла. Людина, наскільки ти віриш Господу, довіряєш, настільки ти виконуєш. А якщо ти не виконуєш, не намагаєшся, апостол Павло каже, хто спасається? Не слуханням, а виконанням людина спасається. Апостол Яков казав, хто подобний на того, хто слухає і не виконує? Це хто подивився в зеркало, повернувся, подивився, який має зовнішній вигляд, і забувся. От так же сама людина пізнає тільки настільки, настільки вона попередньо виконала. Людина майже сразу забуває те, що вона не виконує. Якщо я не намагаюсь стяжати смиріння, я забуваю все, що казав. Удивительно, коли людина читає творіння святих отців, прочитавши, закриває книжку, і що згадає? Згадає тільки те, що вона торкнулась на практиці. Інше все вона прочитала і майже все забула. Залишається лише виконання. Але святитель Інокентій Херсонський казав, віра – це початок, виконання – це наступне. А далі людина не може виконувати, якщо немає благодаті Божої. Знову ж таки, благодать Божа. Яким чином виконувати? Продовжує. Благодать Божа отримується через читання Священного Писання. От, на попередній проповіді отець Андрій спитав, а хто прочитав 4 Євангелія? І, на жаль, підняло тільки 12, здається, рук. От.
Це для чого? Ми в Євангелії повинні якби постійно, ум наш повинен аналізувати свої дії. Ми повинні дивитися і прикладати, тому що зразок – це Господь наш. І приклад, як Господь поступив би на моєму місці, як Господь думає, як Господь чекає від мене. Якщо людина не читала, значить вона не виконує, вона не знає. Тому і перше, читайте. Друге, намагайтесь. Третє, не залишайте того, що Господь залишив в церкві. Це таїнство. Святі Божі таїнства. От. Через те, що ми причащаємося тіла Божого, це саме та вечеря, це саме та агапа, це спільна трапеза з Господом. Якщо почитаємо богословські труди, то жахнемось чого? Тому що під час літургії вона звершується не сьогодні, вона звершується поза часом. Те, що Христос був в Тайній вечері, сьогодні у нас Христос був на нашій вечері. Одночасно. Ми разом причащаємося разом з апостолами. Це поза часом. Людина, якщо приходить до Господа, вона отримує не менше, ніж перші апостоли. Тому зразу ще раз певний час нагадую, що коли священник подає возглас, це вже друга частина літургії. А перша частина була, коли чтець подав возглас. Тому не заблуждайтеся, нельзя на літургію приходити, коли захотілось, і уходити, коли захотілось. Людина повинна прийти зарані, людина повинна бути на літургії з благовінням і страхом Божим. Ну, певні бувають випадки, коли неможливо, да, бути. Да, це випадки окремі, це виключення. А в остальному людина повинна бути перед початком возгласа. Священник вже починає проскомідію, це вже перша часть літургії. Тому наголос ставлю очередний раз, не спізнюватись на літургію. На літургії людина повинна бути з благовінням, страхом Божим, ще до того, як прийшов, себе налаштувати. Нельзя приходити лиш би як на літургію. На літургію треба приходити з сокрушенним серцем, з увагою. Тільки тоді людина отримує спілкування з Господом. Тому що, знаєте, не тільки ми не звертаємося до Господа, маємо гріх, якщо людина звертається неуважно, з неповагою. Це наступне. Знаєте, якщо, скажемо, хорошо сказати, як потрібно, а хто виконав?
От сьогодні церква звершує пам'ять святих праотців. Тільки святі нам показують, як потрібно жити, як виконали це все і як люди мають те, що Господь приготував. Тому що праотці – це ті святі, які чекали, коли прийде Спаситель, Христос Месія. Вони заради Нього жили, а заради Нього вони терпіли. В першу чергу згадуємо законодавця Мойсея. Мойсей, який отримав ті заповіді, коли неуважну людину питаю, які заповіді Господь залишив, людина без уваги каже 10 заповідей. Це до Христа. Це законодавець Мойсей ще ізраїльському народу приніс. Але Христос сказав, я не прийшов відкинути, я прийшов виконати. Тому 10 заповідей, які Мойсей отримав, спілкуючись з Господом лицьом до лиця. І ці заповіді Мойсей отримав, ми думаємо, що це дійсно мужня людина, благодаттю Божою. Але ми згадуємо, спочатку Мойсей казав: Господі, візьми когось іншого, я гугнівий, тобто заїкаюсь, <laughs> я не можу йти до тебе. Найди когось достойнішого. Це людина кротка і смиренна. Це людина, яка переступила через своє я і пішла на послух, тому що Господь так сказав. І цілий народ вивів з рабства єгипетського. Ну комусь сказати, весь народ піди і виведи. Хто може? Тільки з благодаті Божої така сміливість може бути. Сьогодні церква згадує тих святих, які пророка Даніїла, який майже до дня накануні вирахував і сказав нам день явлення Господа Ісуса Христа на землю. Разом з ним згадується Ананія, Азарія, Місаїл. Це отроки, якщо кажемо, ми дивимося на інших, як інші себе ведуть. Там хтось каже, в інший день святкувати Різдво Христово, і дехто каже, всі так роблять. То от приклад. Роблять всі, це не приклад тому, що повинні всі робити. Повинні мати своє міркування і правильність, істині стояти. А аргумент, як всі роблять, приклад Ананія, Азарія, Місаїл. Всі роблять, всі їдять, вони сказали, ми раби Бога живого. І за це все Навуходоносор сказав розпалити піч, хто не хоче поклонятися ідолу, і спалити. Але Господь не посрамив. Господь залишив їх живими, а ті гонителі, виходить, постраждали. Приклад тому, як повинна людина в вірі стояти твердо. Приклад покаяння.
Пророк Давид. Знову ж таки, людина каже, я грішний, тому Господь мене може не помилувати. Пророк Давид бажання своє мав, бажання здійснив, але це бажання гріховне. Бо бачив жінку свого воєначальника Урії, отримав жінку, створив гріх, але після цього відчай його не об'яв. Він приніс покаяння, зразок так, як людина повинна каятись. Пророк Божий за нас залишив 50-й псалом. «Помилуй мя, Боже, по велице милості Твоєї». Це зразок каяття. Ми згадуємо сьогодні знову пророка Ісаю. Пророк Ісая – це, кажуть, ветхозаветний євангеліст. Він ніби стояв перед Христом Христа. Це було за багато століть до явлення Христового. Але через свою праведність, через свою віру він отримав бачення того, що буде за багато сторіч. І кажуть, те, що ти написав, те, що він писав, зараз можемо відкрити. І книга пророка Ісаї була написана з більше, ніж 8 сторіч. Уявіть, хто з нас знає, що буде через 8 сторіч. А пророк Ісая сказав про Христа, ніби він стояв перед Христом, ніби він був учасником подій. Але через свою віру, через твердість всі йшли не в ногу. Пророк Ісая обличав, був перепилений дерев'яною пилою. Але Господь каже, ти послужив мені. Ти кого пошлем? Це в його пророцтво казано. Він бачив в храмі Господа Саваофа, який сидів на херувімах. І Господь спитав, кого пішлем? Пророк каже, мене пошли, Господі. І послав Господь, і сказав слово, тому що всі йшли не в ногу. Пророк сказав, як потрібно бути, і постраждав, кого пошлем. Тільки праведного, тільки вірного. Пророк Ілля і багато пророків. Сьогодні, браті і сестри, чуючи цю притчу, покладаємо на себе, тому що через притчу ми повинні бачити себе. Це не буде користі просто для праздного знання. Людина повинна знати, що якщо я маю навіть не гріх великий, а просто ці прив'язаність до земного. Господь сказав, не вкусять вечерю.
Часто буває, що людина була, ходила, вірила, а через певний час віра ослабла і людина перестала в храм ходити. Це саме наслідки того, що чули сьогодні в Євангелії. Людина не повинна жити, лиш би жити. Людина повинна жити для того, щоб Богу служити, Богу угождати і Бога любити. Отже, сьогодні, браті і сестри, радіємо, що ми в Церкві Божій, радіємо, що ми вірні, що є в нас приклади, прекрасні приклади святих праотець, і Господь їх молитвами, нашими стараннями і милістю Божою, Господь хай нас в цей тайний вечері не лишить. Спасибо, Господи.
Спасибо.